Доброго дня, з вами Ірина Король, партнер проєкту Farmasi Digital. Продовжуємо навчатись рекрутингу в Тік-Ток. І сьогодні ми будемо писати перше повідомлення тим, хто на нас взаємно підписався. В Тік-Ток можна відправляти повідомлення тим, хто на нас взаємно підписався. Тобто ми підписуємось, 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 і тільки хто взаємно підписався, ми їм пишемо повідомлення. Запам'ятайте це. І так, ми створили для цього вже акаунти, оформили їх і вже зробили і підписки. Хто ще не робив підписки, ви можете з перших днів робити підписки зі своїх робочих акаунтів. Перший, другий день можна робити 50 підписок, третій, четвертий 100 підписок, п'ятий, шостий 150 і сьомого дня можна навіть 200 підписок робити. Але не доходьте до ліміту, робіть краще ось там приблизно 150, 180, і цього буде достатньо. У вас буде завжди кому писати перші повідомлення. Для цього з одного аккаунту, з одного додатку можна створити 8 аккаунтів. Один з них ми з вами залишаємо як брендовий. От, про брендовий я вам ще трошечки фішок дам на вебінарі. Також послухайте, там багато буде для вас секретиків, багато буде цінної інформації, яку можна примінити на будь-яку соцмережу. І тепер дивіться, в мене ось, як я вже казала, 7 аккаунтів, один з них брендовий, і я відпрацьовую кожний аккаунт, підписки можна робити зразу і підписки, і відправляти перші повідомлення. Ну, я сьогодні ось хочу, в мене цей аккаунт не відпрацьований, для того, щоб побачити, я вже переходила ось внизу вхідні, і тут побачити, хто в активності, хто вам на вас підписався. Я вже це натиснула, тому ось тут зверху можна, дивіться, натиснути на олівчик і піти по порядку. Кому ви ще не писали повідомлення, ти ніколи не втратите оцей зв'язок. І тоді я вже пишу людям повідомлення. Хто до мене перший звертається, я відповідаю всім, що рада познайомитись, мене звати Ірина, що я тут і для душі, і працюю, і заробляю вже, і в Тік-Ток дуже круто працювати, що на даний момент я вже отримую дохід і шукаю людей, які хочуть отримувати дохід. Тобто шаблон ви створюєте самі. Ось просто трошечки посидьте, подумайте, що ви хочете людині дати, і потім, коли ви вже відправите перші 10, 20, 30 повідомлень, у вас буде розуміння, що ви хочете людині писати. Можна писати навіть просто так: доброго дня, доброго вечора, там, я тут в Тіктоці працюю, побачила, що ви на мене підписались. Або якщо у людини є відосики, можете написати, який у вас крутий аккаунт. Я шукаю людей, які хочуть мати доходи.
Хочете, я вас також навчу, це не важко, це хочете спробувати. От все це дуже гарно працює. Тут лояльна аудиторія, тому просто беремо і робимо. Де ми зберігаємо шаблони? Шаблони можна зберігати. В Telegram можна створити з собою канал «Мої повідомлення для соцмереж». Перші, другі, треті – це можуть бути повідомлення для всіх соцмереж, де ви хочете працювати. TikTok, Instagram, Facebook. Кругом є люди, людей в інтернеті мільйони, люди шукають можливості, люди хочуть користуватися якісною продукцією. А ми проводники, оце пам'ятайте. І ще пам'ятайте, коли йдемо на рекрутинг, настрій, дуже чудовий настрій. Нічого не боїмося, ми людям даємо. Розумієте, позиція у нас дающого. Ми даємо, а люди вже возьмуть чи не возьмуть, то їхній вибір. Ми магніт для притягування і грошей, і дуже активних партнерів. От з таким настроєм завжди йдемо на рекрутинг. І тут можна, от шаблони зберігаємо або в Telegram, як я вже казала, або на Google диску, якщо вам зручно, в будь-якому документі на робочому столі можна користуватися клавіатурою Shift K. Я такою клавіатурою і користуюсь. Як я це роблю? Заходжу, пишу ім'я людини, я обов'язково, коли є ім'я, завжди пишу. Ось так ім'я написала і переходжу в клавіатурочку. І тут зразу ось в мене підв'язується це повідомлення. Тут щось одна зайва кома, але ми зараз її виправимо. Ось так, виправимо і все, і відправили. І далі переходжу вже до наступного. Комусь я вже писала. Ось бачите, я вже людині писала таке повідомлення. Людина мені пише: доброго дня, навчіть, може в мене вийде. Пишу, що давайте я вам голосовими повідомленнями розкажу детальну інформацію, і писати багато, двома словами, це вже я вам уже показую і друге повідомлення, бачите? Зручно, і ось я людині написала свій телефон. Хоча я часто питаю, дайте мені свій телефон, я вас знайду і дам інформацію. Ну, бувають різні життєві обставини у людей. Може, ще не заходила в Тік-Ток, може, побачила, там щось пропустила і так далі. Ось як я це роблю. Ось людину зовуть Лена. Лена. Далі відправляю повідомлення. Ось так і заходжу і все, швиденько, швиденько відправляю. І нічого я там собі не придумую. Тут мені людина вже писала щось, також її звати Олена. Я так пишу, якось вони пишуть, я так і пишу ім'я і додаю повідомлення. Все, я нічого зайвого не придумую. Ось відправляю і все. Буває, отак смайлик відправляю, потім ім'я дописую, Наталя.
І ставлю це повідомлення. Ось я одне й те ж відправляю. І таким чином я проходжу всі повідомлення. Коли людина мені відповідає, я тоді вже вам розкажу, що я роблю далі. Хоча я вам трошечки вже привідкрила секретики, як я вже далі відпрацьовую. Ну, нічого страшного, це навіть дуже, навіть і на краще, що ми ось з вами це проговорили, ви вже вам, знаєте, як кажуть, привідкривається завіса, шторочка, і ви побачите, що
Девочка.
шторочка перевідкривається, що це все просто, що це все просто робити, що люди гарно реагують, а як далі працювати, я вам про це розкажу. Тобто немає тут нічого важкого, можна людей запрошувати заробляти, можна людей запрошувати на дисконт. І я вам також окремо запишу ролик, як запрошувати людей на дисконт. Хтось не готовий запрошувати заробляти, а користуватись людей запрошують. Але мені завжди цікаво починати з більших можливостей. Заробляти, користуватися ми потім уже запропонуємо, коли людина скаже, та мені не цікаво, то завжди у нас буде в кармані запасний козир, як кажуть. І так, якщо у вас, дивіться, у вас декілька сторінок, і з кожної сторінки можна підписуватись як мінімум на 150 людей. От давайте порахуємо. Взаємно на вас підпишеться 50%. Чим краще у вас буде оформлений аккаунт, обов'язково якісь ролики повинні бути. Ну, ось у мене на кожному аккаунті, бачите, в мене приблизно однакові ролики. Зараз подивимося, чи тут уже є, чи я тут ще не створила. Так, є. Ось на якихось у мене тут є ролики. На якихось у мене вони однакові, я вам вже показувала. Ось на нових аккаунтах у мене ролики однакові. Однакові ролики, ось буквально їх там 6-9. Тобто людина зайшла і побачила, от у мене один тільки слідкувач, я стільки почала заповнювати. Тобто розумієте, що все починається з першого кроку, все ми робимо і все обов'язково спрацює. Тобто наші підписки на людей навзаєм підписуються 50%, 30%, 20%, в залежності від того, як людям сподобається, на яку цільову аудиторію ви натрапите, де ви знайдете от тих ваших людей, і це все практика. От розумієте, це все практика, яка напрацьовується вже через тиждень ви в мене будете такими асами, що ви будете мені самі робити деякі підказочки і будемо цим обмінюватися в наших чатах. Домовились? Домовились. І вже в наступному нашому ролику ми з вами продовжимо. Ми продовжимо, і я вам розкажу про другий варіант рекрутингу і ще вам розкажу про другі повідомлення.